Всім привіт! З вами відділення рекрутингу двадцять першої окремої механізованої бригади. І сьогодні ми поговоримо про посади, які можуть зайняти кандидати за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Їх можна розділити на дві категорії. Стрілецькі посади, тобто сюди входять розвідники, гранатометники, кулеметники, стрільці і марксмени. Дана категорія проходить службу на протязі одного року. Друга категорія – це безпілотні системи. І сюди можна віднести операторів ударних дронів, розвідувальних дронів, наземних роботизованих комплексів, перехоплювачів і майстрів безпілотних систем. На відміну від стрільців, дана категорія військовослужбовців заключає контракт на два роки. Якщо у вас є запитання або ви хочете приєднатись до двадцять першої окремої механізованої бригади, телефонуйте нашим рекрутерам. До зустрічі!